Мені розповідають, що Україна не демократична і що у нас Конституція не працює. Ну чому не працює? Україна одна із самих демократичних країн, і для ведення підприємницької діяльності зараз все створено для того, щоб люди відкривали підприємницьку діяльність. То, що позакривали, там висока процентність, то це закривають ті люди, котрі знаходяться при фронтових зонах, в окупованих територіях, то вони закривають підприємницьку діяльність і або виїжджають там за кордон, або залишаються. Ну це ж теж не так легко розпочати на новому місці підприємницьку діяльність. Тому я взагалі закликав молодь цікавитися і розпочинати з молоду підприємницької діяльності, вибрати напрямок, який вам подобається, і розпочинати працювати. В якому сенсі? Вивчати, що таке донори, що таке гранти. Ну так швидко за це все не розповіси, але знайти собі людей, котрі вже змогли заохотити і притягнути до свого бізнесу такі гранти, наприклад, інвесторів. Гранти це є різні і компанії, є і від держави гранти. Це беззворотна фінансова допомога, наприклад, на закупівлю обладнання на ваш бізнес. От, інвестор також він закуповує, допомагає. Наприклад, я знайшов інвестора в якому плані, що я здав в оренду, от, і він був як і орендодавець мого бізнесу, от, моєї перукарні, і ще також він заінвестував ну, в нашу, виходить, спільну справу. От, грант я виграв на закупівлю обладнання на перукарню. Потихеньку буду розповідати, підписуйтесь, дуже цікаво буде.